Корифеї української сцени. Театральне мистецтво в Україні сягало коренями в сиву давнину, брало початок із фольклору. У веснянках, купальських та обжинкових піснях, у колядках та щедрівках, в обрядах весілля та похорону наявні яскраві елементи лицедійства – слова, мелодії танцю, пантоміми. Ще скоморохи Київської Русі започаткували примітивний театр, потішні видовища на майданах і базарах. Пізніше, у кінці 17-го, першій половині 18-го століть, популяризаторами своєрідного театру стали студенти Києво-Могилянської академії, які під час вакації, канікул, заробляючи собі на харчі, ставили інтермедійні вистави. Деякі твори того часу, особливо релігійного змісту про народження Ісуса Христа, збереглися донині й виконуються на Різдво. 19 століття створило всі передумови для виникнення нового театру. Поява українських драматичних творів Івана Котляревського, Григорія Квітки-Основ'яненка, Тараса Шевченка, спроба поставити українські драми в столиці Російської імперії Євгеном Гребінкою та в інших містах Яковом Кухаренком дали неабиякий шанс у майбутньому виникнути такому важливому компонентові, як художній ансамбль, який створили Михайло Кропивницький та Микола Старицький. Царські укази про заборону українського слова і національного театру, а також безліч чиновницько-бюрократичних гальм, хоч і сповільнювали розвиток української драматургії, заважали її розвитку, проте знищити не могли. У кінці 70-х років українське акторське мистецтво, сам театр набрали виразних суспільно-громадських функцій, сприяли піднесенню національної свідомості народу. Цей театр називають театром корифеїв. Слово «корифей» грецьке. У давньогрецькій трагедії корифеєм називали керівника хору або заспівувача, іншими словами, ватажка митців. У сучасному розумінні слово «корифей» означає людину, яка є найвизначнішим діячем у певній сфері мистецтва. Підвалини нового професійного українського театру заклав Михайло Кропивницький, який створив прекрасну групу акторів й особливу увагу приділяв режисурі. Якщо досі кожен актор грав відокремлено, то Кропивницькому вдалося створити такий колектив, де творча індивідуальність одночасно й зберігала себе як високоталановиту особистість і доповнювала своїм виконанням гру інших артистів. Михайло Кропивницький сам шукав і вчив своїх акторів – Заньковецьку, Саксаганського, Садовського, Затеркевич-Карпинську – впливу на глядачів, учив проникати у внутрішній світ героїв, перевтілюватися в них.
Корифеї українського театру працювали в різних жанрах сценічного мистецтва. Їхній театр піднімався все вище і вище, несучи глядачеві узагальнений образ хоч пригнобленого, але живого й нескореного народу. Недарма царський уряд не раз і не два обмежував творчі можливості українського театру, забороняв вистави, намагався не допускати на сцену серйозних творів, дозволяв виключно розважально-комічні. Оскільки репертуар на час виникнення театру корифеїв не був особливо широким, Наталка Полтавка, Москаль-чарівник Котляревського, Сватання на Гончарівці, Шельменко Денщик Квітки Основ'яненка, Назар Стодоля Шевченка, то стало само собою зрозумілим, що театру потрібні нові твори, в яких відчувався би подих сучасності. Їхніми авторами стали Михайло Кропивницький, Микола Старицький, Іван Карпенко-Карий, які одночасно були й драматургами, й режисерами, й акторами. У 1881 році, після тривалих зусиль корифеїв, українці одержали можливість ставити вистави українською мовою. При всіх обмеженнях і умовностях перед кожною українською виставою мусила відбутися російська. Цей крок Міністерства внутрішніх справ хоч трохи легалізував український театр. У 1885 році єдина досі театральна група розділилася. Михайло Кропивницький зі своїми акторами відокремився від Миколи Старицького і його прихильників. Обидва колективи одразу ж почали самостійне творче життя. Авторитет театру корифеїв був значно більший, ніж того на початку творчого шляху могли очікувати самі актори. Під час перебування на гастролях у Москві українські артисти були тепло зустрінуті передовою громадськістю. Художник Іван Рєпін подарував Михайлові Кропивницькому картину, на якій керівник трупи у козацькому вбранні керував човном серед бурхливого моря. У Петербурзі український театр сміливо конкурував з імператорським театром, про який драматург Островський писав, що цей заклад перетворився в місце пустої забави, через що глядач лавиною сунув в український театр, де показувалося мужицьке життя. Робота в театральних групах вимагала повної самовіддачі, зречення всіх благ. Творчі колективи Кропивницького, Старицького, Садовського, Саксаганського часто пішки мандрували з місця на місце, не доїдали, хворіли, ставали подібними до циганських таборів через мандрівний спосіб життя.
Проте саме ці колективи з провідними акторами творили славу українського театру. Про гастролі корифеїв гаряче відгукнувся Іван Франко, назвавши вистави в Петербурзі тріумфом українського мистецтва. А засновник МХАТу Станіславський у 1911 році писав: «Такі українські актори, як Кропивницький, Заньковецька, Саксаганський, Садовський, блискуча плеяда майстрів української сцени, увійшли золотими літерами на скрижалі історії світового мистецтва».